Нагадуємо, що у нас є ось такий Peugeot п'ятсот вісім одинадцятого року. Дивіться на ціну. Знижка, знижка був вісім вісімсот п'ятдесят, зараз сім двісті він. двісті шістнадцять пробігу, один і шість дизель на механіці, клімати, круїзі, панорама, парктроніки, підігріви. Це все добре. Давайте зараз ми подивимось на це. Тут у нас противотуманні фари, такі класні диски, Peugeot, гарна гума. По салону маємо повний електропакет, відкривання багажника з кнопки. Тут у нас автосвітло, тут у нас автодощ, тут у нас Peugeot мультикермо, де, де можна управляти і круїзовим контролем, і голосовим управлінням, і магнітолою, і мультимедією. Дивимось, що в нас тут. Тут у нас пробігу двісті сімнадцять тисяч. Дуже класно. У нас зараз включений клімат-контроль. Так що він тут є, як я казав, панорама. Ну, панорама просто шикарна, просто шикарна. Ось такий невеликий екранчик, на якому ми маємо, до речі, парктроніки. Також підігріви сидінь. У нас механіка п'ятиступочка. Позаду дуже багато місця, склопідіймачі, підлокітник з підстаканечками такими, зарядочка на дванадцять вольт та ще й дефлектори. Дуже в нас, до речі, класний колір. Дуже класний, дуже стильово смотриться цей колір. Відкриваємо багажничок, що в нас тут. А тут у нас дуже багато місця. Тут можна перевозити все, що хочете. Тут ще сіточка в нас є, дворники запасні. І тут ще у нас якийсь трос, рубашка та аварійний знак. Так що, друзі, якщо сподобався цей автомобіль, запрошуємо вас на AutoPOINT, Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка. І робіть тест-драйви. Всім пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.